Вітаю вас, шановне товариство! Кожен з нас користується скляним посудом, дивиться вранці у прозоре вікно, а чи милується ось такими прекрасними речами. До чого це я? А до того, що сучасна людина, незалежно від достатку і становища в суспільстві, оточена різноманітними виробами зі скла. Але так було не завжди. Колись ремісники-склярі були одними з найшанованіших людей, а їхні вироби цінувалися дуже-дуже дорого і доступні були далеко не кожному. Ремесло із виготовлення виробів зі скла відоме в Україні понад тисячу років і називається гутництво. Гутою колись у багатьох країнах Європи називали конусоподібну будівлю зі скловарною піччю. Тому скляне виробництво і нарекли гутництвом, а майстрів – гутниками. Точний час виникнення гутництва не встановлено, але вже в скіфських похованнях знаходять намиста зі скла із вкрапленнями різнокольорових барвників. А в слові о полку Ігоревім згадується виріб зі скла, який називається стекляниця. Гутне скло отримували шляхом сплавлювання при високій температурі у великих глиняних горщиках піску, вапняку і поташу. Що таке поташ? Це сировина, що добувалася із спаленого дерева. Отримувався розпечений, але дуже пластичний матеріал, із якого гутники виготовляли свої вироби. Як правило, створення цих виробів проводилось безпосередньо біля скловарної печі, шляхом вільного видування через спеціальну трубку або за допомогою форми. Кожен виріб відзначався індивідуальністю і неповторністю. Гутне скло відрізнялося кольором, прозорістю і чарівною здатністю передавати заломлення та гру світла. Хоча більш широко це ремесло було розповсюджене на західноукраїнських землях, зокрема на Львівщині, але все ж таки у середині сімнадцятого століття існувало близько двадцяти гут на території Київщини, Полтавщини і Чернігівщини. Пізніше дрібні майстерні скловарні з'явилися і у нас на Миргородщині. Гутники в нашій місцевості частіше працювали сімейним колективом, рідко користуючись при цьому найманою працею. Робили це головним чином узимку після завершення польових робіт. Досить поширеною була оренда гутниками певної частини поміщицької землі, разом із лісом, озером, млином тощо. Плата за оренду при цьому встановлювалась в основному скловиробами.
Ремісники-гутники виготовляли різноманітні сорти простого, зеленого, синього, димчатого скла, а також кришталь, віконне, лампове скло, посуд, пляшки тощо. Наприклад, ось такі. Виплавляли скло у спеціальних печах, що мали декілька вогнетривких ємкостей – донниць. Деякі вироби, особливо фігурний посуд у вигляді ведмедиків, зайців та інших тваринок, розписували ще й олійними фарбами. Елітним скляним посудом у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття користувалися в основному аристократи, а також поміщики, чиновники, купці, духовенство, аптекарі, одним словом, не бідні люди. А щодо віконного скла, а також простих ємкостей, таких як ось така пляшка, то вони були доступні і сільським, і міським жителям. Посуд дуже часто прикрашався гутним декором – скляними джгутами, розетками, наліпами, медальйонами, печатками. Ось, наприклад, такими. Проте дрібне селянське гутництво ще з вісімнадцятого століття почало зазнавати тиску з боку відповідних мануфактур, які організовувалися поміщиками і підприємцями. Більшість дрібних селянських гут не змогли перейти на виготовлення гравійованих, шліфованих та пресованих виробів через те, що обладнання було занадто дорогим. На жаль, у першій половині дев'ятнадцятого століття склоробні художні промисли в Україні поступово занепали. Припинили діяльність і дрібні осередки склярства. А в другій половині дев'ятнадцятого століття скляна промисловість остаточно витіснила ручне гутництво. Великі гути змушені були переходити на виробництво звичайного одноманітного посуду. Хоча і промисловість випускала досить цікаві речі. Наприклад, ось такі прикраси на ялинку, це середина двадцятого століття, або ось такі вази для квітів. Українські майстри збагатили світову спадщину художньої культури унікальною групою скляних виробів, а саме фігурним посудом для зберігання рідини. Скляні ємкості з зовнішніми обрисами нагадували різних тварин – ведмедів, баранів, коней та качок. Зараз ентузіасти та поціновувачі народної творчості почали відновлювати форми давніх українських гутних виробів, започаткувавши при цьому у сучасному склоробстві фольклорний напрямок. Прикладом цього цікавого та красивого ремесла можуть стати вироби майстрів на усім відомому Сорочинському ярмарку, який проходить щороку у серпні в нас на Миргородщині, в селі Великі Сорочинці. На ваших очах народні майстри творять дива. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго, до нових зустрічей!